Кажеш, не було голодомору, і не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть вариво виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору. Греби, нічого людям не лишай! Хто ж села вимерлі на Україні, російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський мотлох світ нам затуляв. Я бачив сам ту зловісну пору І пухлих, і померлих на шляхах. І досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.